Всім привітики, друзі! Сьогодні ми з вами граємо у Бравл Stars, де я буду апати Едгара на сороковий ранг і пройду це іспитання піци. Зараз ви бачите, як я заходжу в нього. І сьогоднішнє відео буде, ну, друге відео, яке я зніму, то воно буде із моїм другом з школи, Перзаном.
I'll wing it.
Ну, це його фамілія, а ім'я Тьома.
Literally.
Тьома Перзаном. Він професіонал повністю, у нього є всі бравлери, в нього, він, в нього земля, він Ліга землі.
This is ruining my beautiful aura.
Що це таке? Як називається вообще? Друзі, бо я реально в цьому не профі, не розбираюся. В мене всього лише п'ятдесят вісім бійців. Це нормально, якщо хтось із вас хоче недавно почав грати в гру, то для вас це, ма- це дуже багато, а для мене це мало.
Giving angelic angst.
Бо я досить давно вже граю в гру, цілих декілька років.
So out of this world.
Тому має бути більше, друзі. І ще в Перзана є- у Тьоми Перзана вже є свій тікток, у мене ютуб канал.
All right, who needs divine intervention? It's a miracle here.
Але все одно гарно. Обоє. Є в мене обоє речей гарні, і його тікток, і мій канал. Тільки в мене не тікток, а в мене ютуб канал. Добре, давай, давай.
Angelic for Halo and goodbye.
Не з дру... не з тої команди, я хотів сказати, а з цієї, моєї. До речі, я з'явилася китайська лінійка, чи що це таке?
Here to save you. Again.
Бо там пише китайський новий рік. Новий год.
Giving angelic. Let's do this.
Можливо, я по-українському пробую переведу.
Angels one, demons zero.
Добре, друзі. Все, друзі, ми перемогли їх. Але це складненько битися проти дальнобойників, а ми ближньобойники. І то не дуже сильні, але бо в мене епік. Але ми перемагаємо, друзі, їх. Все. Нічого обновляючи тридцять тисяч.
Can I smite you from here?
Нормально, перше місце. Так швидко. Ми, схоже, реально будемо не завжди першим місцем. Ну, не прям завжди, але будемо. Будемо, друзі. Давайте ще одну гру зіграємо, щоб нас ніхто не обганяв. Ви ж не хочете, щоб ми програли? Максим. Окей.
You've met your divine match.
Можливо, скоро буду робити відео із другими блогерами, ну, бачимо,
Here's a miracle here.
Ми знімаємо грали. Я так розумію, без цього ніяк.
Guess I'm grounded now.
Добре, Френ. Давай залутай когось.
All right, who needs divine intervention?
This is ruining my.
В тому і сила, що ми дуже професіонали, в тому сила, що ми дуже любимо грати в Бравл. І чим більше ти граєш, тим сильніше ти краще профі ти стаєш.
I'll wing it. Literally. My code is, I guess.
Друзі, давайте.
I guess I'm grounded now.
Ми забрали в неї робота, і Френк вже для неї велика небезпека без робота.
Another day, another demon. Whatever.
Без робота вона нічого йому не зробить.
Divine intervention, anyone?
Давай, давай. Не вийшло, Френк.
Here to save you. Again. I guess I'm grounded now.
Добре, друзі, вони нас перемагають. Та нічого, ми все одно дуже прокачані.
All right, who needs divine intervention?
Тому для нас це невелика небезпека. Ну, це для нас не небезпека, а наоборот. Мені просто не хочеться програвати, друзі.
Why am I always involved?
Тут кого програти? Ну ніхто не ну, ніхто ж не хоче реально програвати.
I'm too angelic for this.
Давай.
In the name of reluctant reckoning. I'm too ang- I guess I'm grounded now.
Добре, давай.
Another day, another demon.
Френк.
Whatever. Could use a miracle here. That was so epic.
Добре, давай. Там треба уничтожити піцу.
Do you know?
Добре, давай.
Can I smite you from here?
Друзі, давайте швидше.
All right, who needs divine intervention? I'm too angelic for this.
Виграти тут найкращий зараз варіант.
Sing.
Він, по-моєму, єдиний, який я найбільше
All right, who needs divine intervention?
хочу.
Use a miracle here.
І ми програємо, походу, так, друзі? Можливо, ні. А ні, ми програємо.
Красавчик. Нічого, ми ще виграємо тут. У нас ще куча разів. О, ми десять тисяч, до речі, заробили. Це дуже багато.
Flows through me.
Давайте Енгарда. Зайдемо сюди і будемо апати Енгарда. Він дуже сильний, і я хочу його на п'ятдесятий ранг, максимальний, точніше. І потім Мортиса апну. Я вже знаю, куди його апати, як. Бо є багато ігор, де він легкий. Бравл Бол, наприклад. О, Сайбу Бой це саме круте.
Prepare to face divine disinterest.
Мортіс там саме імбовий. Головне, щоб тепер на мене питань не було.
Where hero.
Як я, чому я так, щоб на мене не скаржилися?
All right, who needs divine intervention?
Що, що?
Use a miracle here.
Це файно дуже. Не треба. Не страшно.
Divine intervention, anyone?
Режим знищувальника. Режим знищувальника. А ні, не вийшло. Включити прям режим знищування, але вийде перемогти декількох.
Here to save you. Again.
Можливо. Точніше. Вони дуже сильні.
Giving angelic.
Але ми пробуємо робити їм сильне протистояння.
Prepare to face divine disinterest.
Але всіх вбивають. Подай бомбу. Вона знищити має. Я розумію.
Use a miracle here.
А якось таке. А
Angels be great too, you know.
Він не знищить. Добре.
Prepare to face divine disinterest.
Давайте знищте когось. Як мінімум одного когось. Давай. Добре.
Smite first, fight later, I guess.
Вони вбивають всіх, кого вони бачать, ребят. Ну, друзі, нічого, ми програли гру і наш Енгер трішки зменшується по кубках.
I'll wing it.
Нам прийдеться ще дуже довго так грати, як я зрозумів, по іграх шукати нормально.
Literally.
Добре. Походу, це наш. Давайте отако заграємо цю гру. Але нічого, якщо ми знову програємо Енгар, все одно у мене до тридцять дев'ятого апнутий. Це і так добре. Це дуже круто. Якщо він апнутий, дуже круто.
Here to save you.
<laughs>
Again.
Це я таки все сказав, друзі.
Use a miracle here.
Ой, що зі мною? Чому я не можу нажати на кнопку? Ага. Добре. А добре, що я не знімаємо відео, як я бачу.
Angels need breaks too, you know.
І у нас не виходить нікому нанести урону сильно. Особливо нам треба на сейф, але не вийдуть на сейф.
Why am I always involved?
Вони дуже сильно не захищають.
This is ruining my beautiful aura.
Тому що треба дуже акуратненько, щоб забрати на ХП.
Angels need breaks too, you know.
А в нас вийшло
You've met your divine match.
чисто везіння. Везіння і професіоналізм може допомогти. Я не професіонал. Добре.
I hear angels sing.
Добре, друзі, ми знесли їм багато хп. Я думаю, що в нас не вийде знести їм.
All right, who needs divine intervention?
А у нас вийшло.
Use a miracle here.
Урон вийшов.
Divine lethargy flows. Use a miracle here.
Друзі, перемогти.
Guess I'm grounded now.
Їхній сейф, щоб в них не було хпсу. Друзі, ми їх переможемо, як я бачу.
You've met your divine match. I'm so blessed.
Нам потрібна екстрена допомога, друзі. Я, як бачу, у нас вже готова екстрена допомога. Це гіперзарядні, суперсильні.
Guess I have to be heroic.
Давайте. Я про них подивлюся.
That was so. Use a miracle here.
Все, друзі, ми їх перемогли. Це було легко. Ну, не прям дуже легко, але легко. Перемогли їх хоча б.
Divine lethargy flows through me.
Там все три до стардропів. І до, до сорокового рангу, друзі. Я надіюсь, що ми його апнемо сьогодні. Хоча б один раз. Я встигну забрати красунчика. Базлайтера нового. Ну, скін, точніше, пам'ять. І, можливо, скоро будуть безплатні бійці якісь.
You've met your divine match.
Я хочу. О.
Time to let off some steam.
А вдруг може не дозволено забирати нового.
Divine intervention, anyone?
Добре, дякую, Бас.
I hear angels sing.
Добре, друзі. Продовжаємо, друзі. Я зараз вас
Another day, another demon, whatever.
покличу, а ми я зупиняю відео і я і побачимось після відео.
Divine lethargy flows through me.
Все, друзі, я переміг, тому я вже з вами. Давайте ще раз тут зіграємо. Хоча ні, давайте Едгара спочатку апнемо. До речі, я вам можу показати Артема.
Він десь тут. Він не в мене в клубі, але він десь тут має бути. Цікаво, де він? Добре. Добре, друзі. Персонаж сьогодні не буде, я так всі знайшов, всіх подивився, я знайшов. Він, походу, він же половину світу, як я бачу. Більше він десь тут має бути. Ага, дивіться. Дуже прикольно. Його не ще. Де? Добре, давайте, друзі, тепер подивимось, хто на Енгрі. Не знаю, яка в мене дуже мало на ньому кубків.
Stupid people.
Добре, друзі. Давайте, давайте нам ще одну гру походу, так? Так, друзі, ще остання last катка. До цього. І скоро в мене буде ще Ліонюха. Це дуже прикольний легендарний. Еч. Якщо у вас він є, ставте лайкочок, звісно. Бо він дуже крутий. Я, я знаю. Він невидимим ставати.
Can I smite you from here?
А потім ти ззаді можеш підійти і атакувати. І нічого.
I'm so angelic for this.
Ну, ти просто втікати дуже прикольно за нього.
So out of this world.
І втекти легко, і битися за нього легко, друзі.
Can I smite you from here?
О, у нас, у нас щось розлютилося. Друзі, добре, давайте.
All right, who needs divine intervention?
Потім на ще урон.
Giving angelic thanks. Angels need breaks too, you know.
Добре. Знищити.
Here to save you. Again.
I'm too angelic for this.
Знищимо їм сейф. Знищимо їм сейф.
Breaks too, you know.
Давайте. Але чому ця штука летить на всю карту, блін?
Guess I have to be heroic.
Я не розумію. У мене вже є людей. Що мені треба зробити? На вам, на вам, на вам.
I'm so out of this world.
Добре. Бо після цього в них ще сто відсотків немає санчів, друзі.
Can I smite you from here?
Зараз їх ми сейф знищимо.
I'm too angelic for this.
Все, друзі, ми їх сейф знищили. І перемогли. Все, сороковий рівень, друзі.
You've met your divine match.
Тільки подивіться, в мене Едгар на сороковому дії. Він суперсильний. Добре, друзі, тепер давайте докачаємо його до п'ятдесятого рівня.
Light work.
Але спочатку заберемо ще кредит за нього. Добре, зараз я не говорю і просто дивіться.
Smite first, complain later. Enter Sandman. This is ruining my beautiful aura. Angels need breaks too, you know. Why am I always involved? Angels one, demons zero. Giving angelic angst. I'm so out of this world. Prepare to face divine disinterest. Divine light flows through. Angels need breaks too, you know. I'll wing it, literally. It is a miracle here. Prepare to face divine disinterest.
Добре, друзі, ми програли цю катку. Нічого. Головне не загубити наш сороковий рівень.
Guess I have to be heroic.
Ми його не загубили, тому нічого. Що ми програли. Знову просто слухайте, як я граю.
Divine lethargy flows through me. Giving angelic angst. I hear angels sing. Ugh, guess I have to be heroic. Giving angelic angst. That was so epic. Angel of the metaverse. Do you know? I'll wing it, literally. Another day, another demon.
Giving celestial vibes.
Whatever. Giving angelic angst. So out of this world. Prepare to face divine
Добре, друзі, ми цю гру теж програли, але нічого, добре. Е, Можливо, треба другий скін просто взяти.
Divine lethargy flows through me.
Можливо, це їм не подобається і вони нас зменшують. Добре, все, друзі. У нас відео тридцять хвилин сьогодні буде йти. Тому до сорок п'ятого, можливо, апнемо його.
Boring.
Так.
Leave me alone.
Ем, Люблю чаги других команд. Це значить, це добре. Може, з радістю бути.
I could do this if I wanted to.
Я скажу, я вас не бачу. Це погано. Друзі. Нічого.
Can't believe I have to do this.
Я знищить можна говорити. Добре. Друзі, ми
Boring.
Ага, друзі, знищили.
This is so lame.
Це погано. І нас переміг Ворон. І ще й дизлайк. Ну, три рази програти, це значить, що в мене сьогодні немає везіння. Дуже дивно. А хтось з друзів нема? Ні, немає. У мене реально сьогодні щось не везіння. Нічого. Попробуємо ще раз. Тільки не в цій грі, а в другій якійсь давайте. Давайте тут. Я не говорю зараз, просто дивіться.
This is so lame.
I'm sugar and spice.
Leave me alone. Great, now everyone hates me. Leave me alone. So unfair. Can't believe I have to do this.
Все, друзі, ми знову перемогли. Друзі.
Boring.
Добре, давайте ще зіграємо з вами от сюди і все. Оцю одну гру і попрощаємось з вами. Добре, біжимо.
YOLO, woo.
Молимо. Треба бути лайк. Щоб, щоб не бути демоном Brawl Stars.
I am darkness.
Добре, друзі, Мортиса знищено.
Whatever. Don't look at me.
Граємо трішки, але ні.
Your spirit is Can't believe I have to do this.
Але вони перемагають. Ну нічого, давайте.
C E O of Brawl Stars.
Помер. І все, друзі. Ми їх перемагаємо зараз. Давайте швидше.
Ew. So lame.
Але нічого. Це ще не кінець.
I look. I could do this if
Точно, це не наш кінець. Можливо, це їхній кінець. Ми ще не оприділилися, друзі.
I could do this. One, two,
Як я зрозумів, це наш кінець, друзі.
Boring.
І, друзі, ми програли. Нічого. Значить, всім бувайте, з вами був Давид. І